Добрий день, вас вітає канал Галина. Сьогодні ми хочемо вас познайомити з культиватором до мотоблока М Т З нуль п'ять. Ми ось переставимо на оце такий у нас культиватор. А це плуг з прицепним. Це ми це прицепне зараз переставимо на культиватор і поїдемо на огород. Там ми вам покажемо, як працює цей культиватор. Зараз ми будемо переставляти прицепне на культиватор. Ось ми вже переставили із плуга на культиватор підвісне. Таке воно. І будемо все грузити на мотоблок і їхати на дачу. На огород. А там уже ми вам покажемо, як працює культиватор. І ось ми з вами вже на городі. Це культиватор в розкладеному виді, який він є. І зараз будемо культивувати город. Ось ми вже завершили культивацію грядочки. Зараз ми вам покажемо, як це воно все виходить. Ми закультивували цю грядочку. Це таке так царапає. Культивірує.
Риє землю. Зрихлило просто землю. Всім до побачення. До зустрічі на каналі Галина. Всім гарних переглядів.